Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, підписки, за ваші коментарі, навіть компліменти. Мені дуже приємно і все це мотивує працювати і надалі для вас. І так, любі друзі, роблю розклад. Але, будь ласочка, будь ласочка, зайдіть в опис, подивіться, що я вам ще пропоную. Мої контакти так само є в описі. Якщо вам цікаво інформація, да, про індивідуальні консультації, будь ласка, пишіть мені на Вайбер, на будь-який меседжер, в описі є всі контакти. І так, поїхали. Що є, що буде? Що є, що буде? Плюс-мінус. Ой-ой-ой. Ну, Боже, вчора такий був прям хайп, а сьогодні вже щось не втрималося. Ну, добре, тут не всі погані, зараз роздивимось. Якщо буде треба, я щось дістану ще. І як порада від Таро, або на що звернути. Ага, ну щось вже краще. І так, рицар кубків – це ваша як сигніфікація. Це те, що у вас наразі, да? Ну дивіться, тут, можливо, у когось відіграється як зустріч з брехливою людиною. Ви могли вже з нею зустрічатися. Ви можете знати, що людина така хоче з вами зустріч, да? Ви можете зустрічатися просто з якоюсь людиною і не будете зараз ще, можливо, ще зараз не знаєте, що вона була брехливою. Але це означає, що для вас відкриється, да, якась правда. І тоді ви це зрозумієте. От, а взагалі карта в такій позиції каже про якесь шахрайство, про якісь інтриги, можливо, хтось вже пліткує, пліте інтриги за вашою спиною. Ну і авантюри, да, так само. Ви так само тут можете пліткувати, можете думати, кого б як обдурити, скажімо так. Да? От, тож ці ж карти нам, ну, не завжди показують тільки інших людей, тому що в нас теж є наші потаємні тіньові якості, да? От, і треба звертати, дивіться, якщо це ви таке робите, ну бамс, бачите, сила вже перевернута в нас, да? Старший аркан, дивіться, що буде після цього? От, можливо, вас хтось тут в інтриги втягує, да? І ви не чините опір, ви думаєте, що якщо не ви головний в тих інтригах, то вам не повернеться бумеранг. Повернеться, повернеться. От, тому ж ви вже зараз можете припинити це робити, тому що, дивіться, що буде далі? Сила. Тут про небезпечного конкурента. Ага, скоріш за все, все ж таки, да, у вас є якийсь конкурент. Тут про коло людей, котрі можуть нанести вам сильний удар. Да? Карта каже про егоїзм, про навіть деспотизм, про зловживання своїм станом. Да? Це, можливо, якась сильна людина, можливо, якась статусна людина, або їх багато, коло якесь, да? Тому що сила тут. От, тут про слабкість, нерішучість та невпевненість в собі. Можливо, ви вже ці енергії, да, тому що старший аркан, це означає, воно покриває <laughs> весь розклад, ця карта. Да? Можливо, ви тут пасуєте перед конкурентом, да, якось показали все ж таки свою слабкість. І тому, звісно, ці люди, вони і наважаться на удар. То ви вже можете зараз змінити свою стратегію, зробити якийсь крок, щоб показати колу людей або тій людині, що ви готові себе захищати, що ви не дозволяєте себе дурити. Да? Не давайте, по-перше, себе дурити нікому. Тому що більшість людей все одно, любі друзі, навіть якщо у вас не 100% розвинута інтуїція, більшість людей, коли їх обдурили, вони потім кажуть, розповідають, а я так і знав, я щось відчував. Так довіряйте собі, навчайтеся довіряти собі. Ви можете перевернути ці енергії, да? І це означає, карта навіть такій позиції, вона каже про те, що у вас є сила, у вас є сила, але просто ваша невпевненість в собі, да, не дає вам відкрити свою силу, увійти в неї і показати її негідним конкурентам. Тож, будь ласочка, зробіть прямо зараз висновки, да? От, і ну, займіться розпаковкою своєї сили. Ви повинні зрозуміти, що ви є цінність, ви повинні пам'ятати про те, що ви маєте право мати те, що ви хочете. Ви маєте право жити в добробуті, ви маєте право досягати успіху. І негідні конкуренти, вони і приходять в ваше життя задля того, щоб вас розпакувати. Але тільки від вас тут залежить, чи зараз через такі випробовування ви увійдете в свою силу, або надалі будете залишатися, да, в стані жертви якомусь. От, що буде допомагати? 8 мечів. От, будь ласочка, коли ми не впевнені в собі, да, і так далі, ми через конфлікти тоді здобуваємо тільки перемогу. Що буде допомагати в даній ситуації? Карта каже про зраду, про протистояння, котрі прийдуть несподівано, але ви вже про це знаєте. Якщо ви зараз ще, ну, навіть не розумієте, про що я вам кажу, ви повинні розуміти, що щось за вашою спиною відбувається. Хтось якісь інтриги, да, він вже будує. От. Тут ситуації невизначеності та занепокоєння. І дивіться, саме це може і мобілізувати вашу силу. Дозвольте цьому мобілізувати вашу силу. Дозвольте сказати, отак стукнути по столу кулаком і сказати, та скільки я буду терпіти, та чому я взагалі, да, повинен перед кимось там пасувати і так далі. От, навіть якщо це було несподівано, так, вам зараз тут не час, да, про це думати. Вам зараз треба відстоювати те, що у вас хочуть, ну, зрадники і протистояння, вони ж не задля того відбуваються, щоб людина прийшла, буде з вами боротися за те, щоб вам щось дати. Це означає, у вас щось хочуть забрати, неважливо, що то.
Неважливо, але ви повинні мобілізуватися, щоб це захистити. Вже зараз їм покажіть свій намір, вже зараз. І, можливо, тоді вони просто залишаться на рівні, наприклад, ну, якихось пліток, да, там, ну, все одно це краще, ніж відкрите, там, знаєте, протистояння, коли ви, не знаю, йдете по вулиці просто, і вас намагаються ще там побити або ще щось, да? От, ну, або там, не знаю, щось друкують про вас, якісь замовні статті, ну, будь-що, да, інтригани, вони ж такі, вони ж теж з фантазією люди. От, будь ласочка, да, ви можете тут вже повпливати. Але ще ця карта, дивіться, що вас може мобілізувати. На деякі події ви тут не зможете повпливати, тому що, можливо, якийсь момент було втрачено. Це по-перше, а по-друге, це означає, що у вас є завдання від Всесвіту, да, прийняти той факт, що на деякі ситуації я не можу повпливати, але це не означає, що я не можу взагалі на щось впливати і на інші ситуації також. Розумієте, коли ми, дивіться, як це працює. Якщо низька самооцінка у людини, людина не може на деякі ситуації повпливати, то вона може помилково думати, що так у всьому, що тоді я не можу ні на що повпливати. І тоді це ваше знову-таки ще окреме завдання, не просто мобілізувати, війти в свою силу, а й прийняти. Це теж сила, до речі, коли ви приймаєте той факт, що на все геть, на все в цьому житті ви не можете повпливати. В цьому теж є ваша сила. І тепер, що вам буде ж заважати? Шістка мечів, дивіться, це про новий етап, да, про несподівані мандрівки, як ото плити по течії. Вам не можна тут плити по течії. Зараз саме для цього вам не час. Дивіться, карта каже вам, тут буде така, знаєте, можливо, вам захочеться втекти. Це вам буде заважати, тому що якщо ви просто втекли, ви не вирішили ситуацію, а вам треба пройти, да, тому що старші аркани здебільшого вони кажуть про кармічні якісь, про важливі дуже геть події в нашому житті. Це означає, що ви не здасте цей, не пройдете цей урок, ви просто втекли, да? Ну, все. <laughs> Це означає, що такі ситуації повернуться до вас, розумієте? Знаєте, така присказка «від себе не втечеш». І в даному випадку вона реальна, да? Треба реально дивитися на речі. Якщо ви зараз просто втечете, да? Просто втекли, то такі люди з'являться в вашому житті в подальшому житті. В подальшому, де б ви не були, вам зараз треба мобілізуватися і пройти це випробовування. Тоді, куди б ви далі не поїхали, от ви Вже так вас через таку ситуацію Всесвіт не буде випробовувати, тому що ви вже йому доведете: я готовий, готова війти в свою силу, я входжу в свою силу, я розганяю усіх негідних конкурентів, опонентів і так далі. Да? Тож Всесвіт дивиться, ну все, навчився, навчилася себе захищати, своє там майно або ще щось, да? Свою кар'єру. Неважливо що, любі друзі, неважливо. От, а тут у вас карта ще каже, є шанс дати відповідь ворогам, але якщо ви втечете, ви прогавите той шанс, розумієте? Тут вам треба просто увійти в свою силу, повірити в себе, мобілізуватися. Що це означає? З'явилася навіть несподівана якась ситуація. Що треба перше зробити? Треба її прийняти, звісно, тому що спочатку у нас там гнів, потім ми ні-ні-ні, такого не може бути, це не зі мною, бла-бла-бла і так далі. Да? Але головне, коли ви все це розумієте, ви перше, що ви робите? Так, я приймаю цю ситуацію, бо вона вже є, да? Тоді наступне, ви просто себе як підганяєте трошки, да? Наступний крок. А що я можу зараз зробити? На які аспекти в цій ситуації я можу повпливати? Сідайте і прописуйте для себе, розумієте, план дій. Тоді ви точно будете розуміти, на які ситуації ви не можете вплинути. Це означає, треба від них, да? Тут, можливо, вам треба буде просто мандрувати між ситуаціями якимось. Да? Я не можу на когось, реально не можу вплинути, якась висока там, ну, скажімо так, посадова якась особа, я не можу до неї просто фізично <laughs> дотягнутися і якось вплинути. Да? Що я тоді можу? Я можу робити по-іншому, я можу звертатися до інших, котрі вищі посадові особи, щоб вони на нього, на неї повпливали. Розумієте? Тобто, коли ви це прописуєте, свою стратегію, ви бачите, що вам треба зробити, де ви маєте вплив, а де не маєте вплив. І от там, де ви не маєте впливу, просто тоді моліться, просто просіть допомоги у вашого роду, у ваших янголів-охоронців, в кого ви вірите, да, у Всесвіт ви вірите, ви у щось вірите, да, раз ви на цьому розкладі, це означає, ви в щось, в когось вірите. От просіть в них свою допомогу. Вони обов'язково вам допоможуть, якщо ви почнете хотіти принаймні встати в свою силу, да, і вирішити дати отпор отаким всім конкурентам. У вас точно все вийде. На що тут звернути увагу? Паж жезлів, дивіться. Пажи – це завжди про щось нове, да? І карта ця каже, що ви отримаєте допомогу і підтримку, можливо, від якоїсь юної особи, да? Можливо, це новий якийсь, нова людина в вашому житті, тобто молода або особа за віком молода, да? Або молода по відносинах. От, таке ще є значення.
Ну, про що тут ще? Да? Тут, в принципі, ситуація сприятлива для вирішення ділових питань. Да? Але пам'ятайте, що завжди спочатку, маючи навіть внутрішню силу, спочатку треба використовувати дипломатію. Якщо ви розумієте вже, що людина не розуміє нічого, окрім сили якоїсь, навіть фізичної, тоді, звісно, ви повинні, скажімо так, використовувати ті схеми тоді, котрі використовуються проти вас. Да? Ну, так буває. Але спочатку, знову таки, ну, пробуйте все ж таки владнати якось екологічно. От. Ви принаймні просто Всесвіту, дивіться, ви принаймні ви скажете, ну як, проти мене там інтриги плітуть, вони ж не екологічні, да, а чого я повинен почати з дипломатії? Ну тому що ви так свою карму прикриваєте, розумієте, ви показуєте і людям, і Всесвіту, дивись, я даю їм зараз шанс, варіант вирішити нормально, да, все, домовитися якось дипломатично і так далі. Ну в мене не виходить, вони не хочуть, я хочу, Всесвіт вибач, а вони не хочуть, тоді я беру жезла, да, і гамселю їх, все. От, яка енергія допоможе вам, нам вийти з такої ситуації? Війти, не так я запитаю, війти в свою силу і залишитися, прийняти свою силу, да? Підняти свою самооцінку, самоцінність, повірити в себе і в те, що ви можете розігнати всіх ворогів геть. Ну, о, знову таки, да? Фіолет, бачите, загальний фон. Тож, яка енергія вам допоможе? Духовний розвиток, розуміння того, що такі ситуації просто так не приходять, воно надасть вам спокою. Розуміння того, що нам не дається не по силам, це дасть вам впевненість. Розуміння того, що ви є цінність, і із-за своєї нерішучості ви просто тривалий час самі не входили в свою силу, да? От, а навіть, можливо, відштовхували її від себе, вона там ротика відкриє, да, тільки там всередині, давай допоможу, ви геть затоптали, затоптали, там ніяка я не сильна і так далі. Да? Тобто розуміння того вас буде врятовувати, розуміння того, що ви є цінність, вам допоможе підняти свою самоцінність. І тоді ви не будете дозволяти, у вас не буде навіть думки комусь дозволити обтирати об себе ноги, якось дурити себе. Да? Ви не можете заборонити людям займатися інтригами, да? Тобто плісти там якісь плітки, якісь там, ну, щось планувати проти вас. Ви цього не можете заборонити, але ви можете не дозволити людям себе обдурювати, розумієте? І цього вже достатньо. Хай вони займаються чим вони хочуть, але коли вони переходять ваші кордони, вони повинні точно знати, після першої вашої сутички, да, вони повинні знати, що вони отримають тумаков. Тоді наступного разу, знову ж таки, я вам кажу, такі люди можуть не зупинитися, тому що вони знають про вашу силу. Це ви в себе не вірите, а вони знають про вашу силу. Чому вони до вас приходять? Тому що вони не хочуть, щоб ви встали в свою силу, щоб ви утримали свою силу, щоб ви повірили в себе. Вони не хочуть, тому що вони низькочастотні. Бо люди на високих вібраціях займаються собою, по-перше. Ну, їм нема коли займатися ще кимось, тим паче не просто там займатися, да, а пліткувати, наприклад, або збиратися там для того, щоб якісь інтриги, ну, вони ж їх теж розробляють, вони теж стратегії виробляють, ну, інтригани, розумієте? Вони витрачають дуже багато для цього часу. От, знову таки, да, розуміння того, що на вас витрачається люди, якесь певне коло, на вас витрачає багато своєї енергії, свого життя. Вони просто вам це дарують. І розуміння того, да, що вам просто треба приймати цю енергію, тому що вона непогана. Це як гроші, знаєте, гроші не можуть бути поганими. Неважливо, звідки вони приходять, головне, як ви їх використовуєте. Оце їх може вже характеризувати. І то це характеризує вас, а не гроші. Да? І вплив від ваших дій, а не грошей. Гроші – це енергія, як і сама просто енергія – це є енергія. Да? Як ви її будете використовувати, будете мріяти, щоб усі здохли, або ви будете мріяти, що ви духовно розвинута людина, котра живе в розкоші і допомагає іншим людям. Все. Різниця є, різниця є, любі друзі. Тож тримайтеся високих вібрацій, розумійте, що ви є цінність, це робиться задля того, щоб ви стали сильними, щоб ви стали непереможними просто. Медитація як шлях до цілісності та зосередженості, внутрішнє джерело миру та світу, любі друзі. Нарешті я нарешті вивчила слово «істочник», переклала його, <laughs> запам'ятовувала декілька слів, декілька днів його. Бачите, я теж можу соромитися того, наприклад, просто вам як приклад, я можу соромитися почати того, що я деякі слова кажу неправильно ще українською, деякі слова просто не пам'ятаю, а потім забуваю їх знайти, перекласти, да, для себе, ну, тому що є інші справи. От, і я б могла вже повішати носа і перестати або російською почати розказувати, да, от, або просто не знімати нічого, але я кажу ні, ні. Ну і що, що я помиляюся, добре, якщо мені люди підказують в коментарях якісь слова, я їм дякую за це, вони зберегли мій час, да, допомогли мені, я їм за це дуже вдячна. От, і я продовжую просто розвиватися і зростаю, і я вірю в себе, я входжу так само постійно з кожним днем, да, становлюся сильніша в своїй українській мові, хоча б так принаймні. Ну, для мене це <laughs> Цінно. Тож, будь ласка, люди добрі, тримайтеся за те, що для вас є цінністю, не бійтеся помилятися, це нормально. Ну не можете ви мову, жодна людина не може одразу бездоганно. Да? От зараз просто такий приклад. Не може людина бездоганно вивчити мову. Або якесь слово буде неправильно казати. Як я відео зняла і сказала замість доброволець, чомусь сказала добровілець. Я не знаю, чому сказала, ну можливо, там нервувалася в той момент. От, але я стільки коментарів підняла <laughs> на тому, що неправильно сказала, і вже і насміялася, і потім на ту тему ще два відео зняла, розумієте? Тобто я все це, з мене посміялася, я потім сама з себе посміялася. І на цю тему ще, тобто її, цю енергію пустила в розвиток, да, зняла ще там два відео, ну таких смішливих, скажімо так, з гумором. От, але тим паче, розумієте, тож все пускайте собі во благо, і буде вам щастя, любі друзі. До побачення, з повагою, Софія.